В стінах нашого музею Марії Заньковецької, який є філією музею театрально-музичного та кіномистецтва, маємо абсолютно унікальну виставку. До цього ми частенько і тут живопис показували, і показували гравюру, і графіку, все що завгодно. А завдяки цьому достойнику, який є за версією Київської організації Національної спілки художників кращим скульптором Kyiv і Київської області за підсумками минулого року, Миколі, і от живий свідок стоїть, і, і інша теж свідок, вручили найвищу творчу нагороду. Правильно, Олексій? Правильно. Давайте поаплодуємо. Друге, хочу сказати, процитую великого Пабло Пікассо, який сказав: скульптура – це мистецтво розуму. Вдумайтесь. І все, що ми бачимо тут, це мистецтво розуму. Хай не образяться на мене видатні живописці, але от знову ж звернусь до Олексія Овчаренка, який у нас унікум, він і малює, і скульптури робить. Але мені здається, що скульптуру трошки важче зробити, ніж намалювати середньої руки натюрморт.
Я скажу.
Ну потім, добре. А зараз я передаю слово для вітального слова начальниці, керівниці нашого музею Ірині Михайлівні, Ір... Алла Юрівна. Keep silent, welcome. Зберігайте тишу. Зараз я передаю віта... для вітального слова, яке ми передамо від нашої директриси іншого музею Ірині Михайлівні Кириченко. Welcome.
Ну, я ще не заслужила на аплодисменти так, як заслуговує беззмінний куратор всіх виставок, які існують в музеї Марії Заньковецької, незмінний куратор всіх виставок, легендарний Сергій Поліщук.
Спасибі. Спасибі.
А я хочу сказати, що для нашого музею це надзвичайно важлива і велика подія. Вперше у нас представлені скульптури. І від себе особисто хочу привітати наш музей і нас з Сергієм Валентиновичем, що пан Микола зважився і подарував нам таку честь бути першими серед музейників, які презентують його надзвичайно чудові роботи. Ми вам щиро вдячні.
Дякую.
А я хочу передати вам вітання і всій нашій громаді від директорки нашого музею, музею театрального, музичного та кіномистецтва України, бо ми є відділом цього музею, Ірини Борисівни Дробот, побажати вам натхнення, творчих успіхів і ще не одну виставку зробити у стінах нашого легендарного музею.
Виставка «Інтеграція під впливом часу» чи часу, який наголос, хто мені скаже, заслужений журналіст України.
Та, ну, можна, можна краще часу сказати, але можна і часу.
Часу, часу, тому що мені хочеться саме закінчення зробити під впливом часу.
Да. Там подвійний.
Не знаю чому, це можливо, це неправильно, але ці м, вишукані, довершені, якісь дуже естетично правильні форми і навіть е, легендарна скульптура, яку пан Микола про неї сьогодні розповість, але яка вперше презентується, я анонсую цю подію, яка сьогодні мене особисто вразила перший раз, другий раз і третій раз, ще раз своєю довершеністю, вони справляють неймовірне враження. То честь для нашого музею мати таку виставку, честь співпрацювати з таким митцем. І е, дякуємо всім і кожному, хто сьогодні нам дає можливість робити ці виставки, тобто тим хлопцям і дівчатам на передовій, які відстоюють нам право на життя, на свободу і на незалежність, для того, щоб творити і перемагати. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю ще раз, пані.